Що, сьогодні в рамках нашого майстер-класу місто Кропивницький наносимо Venedic Foods. Пробуємо, тренуємося. Ну, в цілому буде малюночок гарний. Такі розмиті жили, якісь хмари, дуже гарно буде. Нанесення намальовується. Ще не глянцевий, не ущільнений малюнок. Все скоро буде. Маємо ефект майже вау, майже як скло. І ще не вкривали воском. Цікавий малюнок. Непогано виглядає. Але вау-ефект буде тоді, коли знімемо малярну стрічку. Маємо типу вау-ефект. Місто Кропивницький. Приходьте, пробуйте, наносьте. Завжди готові надати на пробу вам матеріал, проконсультувати. Приходьте. Це наші матеріали. Епіцентр міста Кропивницький. Думаю, ви знайдете напроти 49-го ряду.